Бух! Піднімай, піднімай. О, та що ж таке? Давай. Двома ручками бери. Ось. Так. У-у-у. Ну, давай. <laughs> Нема там нічого, Святік. Хіба е, зернинка гречки. Ти що, Сосю їй десь даєш? Ой. Ай. Друзі, друзі, друзі. <laughs> Ой. Отак. О. Забрала, забрала собачку, да, забрала. Ага. Ага, не зна, куди з нею діться. Вікуля сьогодні зробила закупки, ну, вона буде їхати сьогодні додому. Не знаю, на скільки днів, може, завтра мені малюка ще привезуть. Тьомі було день народження, але він працював на цій неділі. Ну, а так вони ж і не зустрілися, і не відмічали, то зараз, може, не знаю, може завтра в кафе підуть, не знаю як. Ну, це відео завтра вийде вранці. От, і вона трішки скупилася. Думаю, що ж ви, каже, ну, те, що він говорив, там філе купили, значить, хочуть запекти, мабуть, філе охолоджене двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує кілограм, це в Варусі. Тут шістсот п'ятдесят два грами. От. І коштує сто сорок дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Отакий кусочок. Пакет гривна двадцять. І великий пакет вона ще взяла, то шість п'ятдесят варусовський. Дорожче, ніж в А Т Б. Далі оливки без кісточки двісті вісімдесят грам, шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок, але була знижка, а знижка двадцять шість гривень. Так, сирок малятко Агуша, ану, дев'ятнадцять п'ятдесят, ягоди. Ага, це ягоди оці, мабуть. Да, ягоди. Ось так, без цукру. Це значить, мені так теж можна таке їсти. Так, а, а сирок оцей Малина, чорна смородина і шипшина по двадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, якось так. Чипси. Чипси паприка Лейс сто двадцять грам, шістдесят три гривни дев'яносто копійок. Так, папір туалетний. Видно, була акція. Зараз трішки оце в бік. Вісім штук тут. Зараз покажу ближче. Ось так. двісті п'ятдесят дев'ять ціна, знижка сто сорок дев'ять і десять копійок. Ну, ось так. Я трішки посунула, бо кроме е, варусу вона ще купувала продукти в А Т Б. В А Т Б купила вона зараз, ой, бо тут чеки такі. Так, хліб чорноліський. А це отакий. Так, його там триста п'ятдесят грам і коштує шістнадцять гривень сімдесят копійок. Хліб рідного краю триста п'ятдесят грам. Пряно-зерновий. Це я такий люблю. сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Теж триста п'ятдесят грам, якщо я не сказала. Далі кукурудза. Це так хочуть крабовий салат, видно, зробити. Да, кукурудза триста сорок грам, своя лінія, цукрова, консервована, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Та, і крабові палички ось такі. Сюди покладу. Ой, п'ятсот п'ятдесят грам коштують сто п'ятдесят одна гривна тридцять копійок. Аж страшно було озвучувати таку ціну. Як же воно ж е, все дорожчає. Так, і купила вона е, ще сир твердий п'ятдесятивідсотковий, вершковий Так, зараз скажу вам, бо тут таке щось написано. чотириста п'ятдесят три гривни кілограм, тут триста вісім грам на сто тридцять дев'ять гривень п'ятдесят дві копійки. От, і п'ять дев'яносто пакет. Пішла до Віки, бо малюк наш спить, кажу: Віка, а де ж торт? Де ціна? Вона каже, та я його в Варусі брала. А тут таке написано, що, ну, розумному не поймеш. Ось зараз, як же його навести, так, щоб не наводиться. Коротше, оце написано вроді торт. Це, це жах якийсь. А ну, як, як, як його, може, отак? Ага, ось так. От. А я ж його пропустила. Думаю, що воно ж за... Коротше, торт коштував триста шістдесят дві гривни дев'яносто копійок і дали знижку дев'яносто вісім гривень. Ну, оце виходить, що якби і хороша знижка. Я вже не буду його відкривати. Ну, ось такий торт. п'ятсот п'ятдесят грам. І взяла одну свічку <laughs> дев'ятнадцять дев'яносто. Це в Варусі, а це не знаю, де вона взяла. Тут, тут нема свічки, ну десь вона її взяла. Ціни тут нема. Може в Аврорі, може в Добробуті, ну якось так. Ну, оце всі покупки, що Вікуля зробила. Може, щось у них там вдома ще є. От, е, перед цим же вона брала е, спиртне якесь там, я огляд робила. Ну, тепер я вже думаю, що вони сьогодні ввечері зустрінуться, а, я, а відео вийде завтра вранці, то я покажу, який же подарунок приготувала Вікуля для свого чоловіка. У нас сьогодні розпаковка, розпакування кажуть. Це Віка купила подарунок для свого чоловіка. Он, малявочка. Пишіть. В магазині Ябко. От, PlayStation.
Мгм. П'ять.
От. п'ять, да?
Да.
Ага, навожу, да, вже. Це ігрова приставка? Ось так. Значить, день народження її чоловікові, і вона хоче зробити такий, уже зробила майже, тільки він не знає. Ну, а ми вже знімаємо. Ну, а потім вже ж покажу. Вікуля, ціна цього PlayStation
Двадцять шість тисяч.
двадцять шість тисяч. Ну, Як сказати, Тьома заслужив. Не знаю, на українській мові заслужив. Він молодець. Ну, це такий невеличкий огляд подарунку для Тьоми. Віка правду говорила, що я багато насадила томатів і ще й на осінь, там їх скільки, оце ж я там понаривала. Ну, може, якийсь почервоніє. Зараз рядочок пройшла не до кінця, вирвала полуницю, викопала. І тепер хочу в кучу викопати оці томати, що тут. Ну, а тоді вже буду бачити, де переб'ю і закопаю в землю. Земля трішки буде пухкіша. Чи добриво буде, чи ні, ну, а земля буде пухкіша. Так що помідорчики ще й тут ось зріють, е, коктейльні. Ой, просто вже холодно, що їм. Сама замерзла ось. Віка каже, тепло на дворі. Та де воно там тепло? Що там? Гуси кричать. Гуси у бабушки Наталі кричать. Ага, ну-ну, давай, складай до кучі. Руки вимажеш. Так, пішли, пішли гулять. Що ж не виходить скласти? Пішли топ-топ. Давай. Пішли топ-топ. Опа. Куди топ-топ? Ага. Ага. Ну все, знайшов. Шлангу знайшов. Ой, Боже. Все тобі треба, бубух. Ага. То бабуля підмете камінці, там мішечок стояв. Каже, я тобі щас попідмітаю. Да, Святик? Да. Кака. То кака, зайка. Кака, кажу. Ой. Топ-топ. Ну і чого всі? <laughs> О Боже, чого всі вся? І куди ми пішли? Куди ми пішли? Зайчику. Топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Бубух. Упадеш?
Ой. Гуляємо, поки мама збирається там, да? А ми гуляємо. Угу. Ні-ні-ні. Туди ні. Іди сюди. Іди сюди. Іди, іди, іди до мене, йди. А? Ідеш? Пішли до мами. Пішли? Пішли до мами. Там мама вже вийшла. Чую. Пішли до мами. Пішли. Ой, і камінці треба покидати. Ну, а як же? Зайчику. Ай, кака ручечки. Уй. Пішли, де мама? Пішли? Ага. Каже, я би то в рот взяв, так там соска. <laughs> Топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Понесли мамі камінець, понесли? Куди пішов? <laughs> Ні-ні-ні-ні, ми не йдемо до Наталі. Я потім сама схожу, провідаю, бо будуть обіжатися. Пішли до мами. Де мама? Де мама? У, пішли до мами. Де там мама? Пішли? Де там мама?
Не нашла я, все пересмотрела.
Ой, Боже, де ж вона може бути?
А?
А де ж вона може бути?
Не знаю, по шкафам полазила.
Вам же ночі як?
Так-то. А что, варианты есть?
Ой, Господи. Шагає, шагає, шагає. Це ми про пляшечку. Десь задінем то одну, то другу. Бо вже ж самостійно п'є.
Поехали.
Каже, поїхали до папи.
Поехали. Булочка моя сладкая, круассанчик мой.
Ой.
Ну.